Сьогодні хочу вам розказати про квіти, які спокійно переживають морози, дуже холодостійкі, можуть зимувати взимку в неопалювальних приміщеннях, і як взагалі вони це все діло холода переживають, і які квіти є у мене в таких умовах. Ну, перше місце, звісно, цієї холодостойкої бригади – це однозначно віола. Вона витримує любі морози, просто любі. Сьогодні було мінус 5. І що я вам скажу, вона була прям вся дуже обморожена. Знаєте, як коли одежу повісиш на вулиці, в мороз сушиться, і вона така стає, да, що ти можеш її поламати. Вся теплиця з віолою сьогодні була саме така. В мене вона живе взагалі в неопалювальній теплиці. Можливо, ми будемо її трошки пропалювати. Ну, побачимо там, в залежності від погоди, десь у березні місяці, щоб швидше нагнати зелену масу до ранніх продажів, щоб уже в березні вона була, в квітні вже була гарненькою-гарненькою. Ще хочу наголосити, що в такі моменти, ну, в холода я маю на увазі, треба дуже бути акуратним з поливом. Бо вийде сонечко, все, в теплиці спека, воно підсохло. І мороз теж дуже з'їдає вологу. Ось дивлюсь, дивіться, бачите, повністю сухарь стоїть. А вчора ще вони всі були гарненькі. Це вже треба срочно-срочно поливати. Ось теж такий. Оце треба полити. Але поливаємо потрошку. Я знаю, що можете мене запитати, чому в тебе віола стоїть з квіточками, хоча ти казала, що треба обривати. А я їх обривала тиждень тому, тут було все зелене, без жодної квіточки. 2 дні на цей тиждень було сонце. Все, вона буквально зразу заквітла. Не було в мене зараз часу, буду займатися обриванням скоро. Ми з вами перейшли в іншу теплицю. Тут у мене теж холодостійкі квіти, але ця теплиця буде опалюватися, ну, в залежності теж від морозів, десь більше 5, мінус 5, мінус 10 ми будемо її пропалювати. Так, маргаритка також холодостійка, вона може, в принципі, зимувати і в неопалювальній теплиці зовсім. В цьому році вона взагалі якась сумасшедша жінка, вона вже заквітає. Це кінець листопада, вона вже квітне, вся в бутонах. В общем, щось з нею в цьому році робиться. Червоненька маргаритка, бачите, вона вже так масово чогось почала зацвітати. І біленька. І біленька трошки теж викинула цвіточки. Так, далі в нас іде газанія. Вона ще така, бачите, молоденька. Вона може зимувати, в принципі, в неопалювальній теплиці, але ми будемо топити у грудні, вже почнемо, бо нам треба, щоб вона виросла. Вона ж в таких холодах вона не росте. А нам треба виросла, щоб... Тому будемо топити в грудні. Але вона стоїть зараз і мінус 2, і мінус 5, і нормальок. Є у мене трошки і примули балерини, але їй опалення взагалі не потрібно. Подивіться, яка вона вже красотуля.
Вона такі умови любить, вона в таких умовах і навіть, подивіться, починає зацвітати. Так, переходимо до примулки звичайної, вона в мене теж імеється. Вона теж дуже спокійно і гарно себе почуває в таких умовах. Вона може жити в неопалювальній теплиці, але також, щоб її вигнати пораніше, ми будемо топити пізніше. Також гвоздичка серії «Оскар». Я зараз в процесі її висадки, ще не всю висадила, вона маленька, вона теж спокійно і добре зимує, без опалення, без нічого, але, ну, знов таки ж, я кажу, ми топити будемо трохи пізніше, бо нам треба всі ці квіточки вигнати до весняних продажів, щоб вони рано в березні і квітні вже були гарними кущами і з квітками. І ще трошечки є у мене новіночка для мене, я не саджала раніше, це армерія. Але вона це багаторічна рослина, вона може, в принципі, і на вулиці зимувати. Але ж я теж хочу трошки її вигнати під весну. А також хочу вам показати, дивіться, петунія. Я вже, в принципі, її начеренкувала, це мені просто жалко викинути, вона ще така гарненька стоїть. І дивіться, теж вона гарно відреагувала на морози. Було 4, мінус 5. Так що розказала вам про квіти, які знаходяться у мене, які живуть зараз в неопалювальних умовах. Вони себе гарно почувають, вони навіть квітнуть. Тому ці квіти гарно виносять холод. Але, звичайно, вже ми, мабуть, будемо починати топити в грудні. Ну, подивимося ще по погоді. Якщо будуть іти морози, то будемо починати топити раніше. Якщо ні, то пізніше. Ну, в принципі, в другій половині грудня починаємо сезон опалення.